Щоразу, коли в людській історії відбувається якась страшна подія, землетрус, повінь, війна чи ще щось, моментально в інтернет з'являється купа статей про те, що це все хтось передбачив. І одним із таких провісників, з якого, власне, пішла мода на всі ці пророцтва, є Нострадамус. Що ж, в сьогоднішньому відео давайте детальніше розберемо, звідки взялися провісники, що насправді було передбачено Нострадамусом, що виявилось фейками або лжепрогнозами, і чи був насправді Нострадамус взагалі провісником. Тож ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за вашу підтримку на PayPal чи Патреон. Отже, Мішель де Нотр-Дам, а саме так насправді звали Нострадамуса, з'явився на світ тисяча п'ятсот третього року у французькому містечку Прованс у родині євреїв-сефардів. Пізніше батько з матір'ю хрестили його в католицтво. Батько його працював нотаріусом, а мати, як сказала б сьогодні, була домогосподаркою. І ось молодий чоловік починає розвиватися. Він хоче бути лікарем. І тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року починає вчитися на лікаря. Через десять років він уже вступає до університету Монпельє, де навчається на лікаря вже серйозно. Спочатку він вчить риторику, історію, філософію, потім він вчить медицину або те, що розумілося під медициною того часу. Власне кажучи, тоді і з'являється його підпис Нострадамус, тому що він написаний латиною і звучить це більш вагомим. Якраз лікарю того часу такий підпис дуже пасував, бо він додавав такої ось прямо серйозної ваги в очах простого обивателя. І треба сказати, що в Європі в той момент хвороб було дуже багато. Це і прості всілякі хвороби, і чума, яка періодично спалахувала. Дуже важливе знайомство в житті Нострадамуса відбувається з Жюлем Цезаром Скалігером. Був такий філософ, містик і, як сказав б сьогодні, політолог. Він стає його учнем. У якийсь момент вони сваряться і розлучаються, і виною тому, за спогадами сучасників, був антисемітизм Скалігера. Так ось, Нострадамус вчиться, він пише медичні трактати і лікує. У тисяча п'ятсот тридцять сьомому році у Франції спалахує чума, яка забирає життя його дружини і дітей.
Власне кажучи, ви розумієте, що таке для лікаря загибель близьких родичів? Який же ти лікар, якщо не можеш вилікувати своїх рідних? І це, звісно, вдарило по авторитету Нострадамуса. Проте він бореться з чумою і, як кажуть, придумує ароматичні пігулки. У їхньому рецепті пишеться, що, приймаючи їх, більшість людей чумою не заражається. У тисяча п'ятсот сорок шостому році він уже в Марселі. У місті жахлива ситуація. Марсель – це порт, і природно, що чума з'являється тут першою і викошує все населення. Хроністи повідомляють, що там мостові заростали травою, населення просто зникало. Хтось помирав, а хтось тікав із міста. Ось у таких умовах він і лікував. Власне, тоді він починає займатися передбаченням, і в нього з'являються проблеми з церквою. Церква на той час претендувала на те, щоб володіти не просто душами, а й розумами населення. А тут з'являється якийсь Нострадамус, щось там пророкує. Його починають тягати церковні начальники, намагаючись звинуватити в єресі. Церковних служителів цікавило, як він складає свої передбачення, чи немає в цьому чорнокнижжя та іншого чаклунства. А звинувачення в єресі в середні віки, щоб ви розуміли, це загрожувало вищою мірою покарання. Чому його звинуватили в єресі? Тут, напевно, потрібно розуміти, що являє собою класичний чотиривірш Нострадамуса, за допомогою яких він і робив свої передбачення. Вони були написані досить туманно. У цьому і полягає вся суть пророцтв, завдяки чому впродовж століть об них зламується чимало списів. Наприклад, він писав про риб, які дихають однаково і на суші, і у воді, про падіння двох веж, що пов'язують з терактом одинадцятого вересня у Нью-Йорку. Загалом трактуй як хочеш. Звісно, можна сказати, що так, Нострадамус спеціально так писав, щоб усе можна було тлумачити двояко і жодних претензій висунути було неможливо. Крім того, чотири вірші Нострадамуса писалися різними мовами – старофранцузькою, провансальською, давньоіудейською, італійською, латиною і навіть арабською. Причому слова з різних мов перетікають одне в інше, і незрозуміло, що називається цим словом, а що називається іншим. І ось така туманна форма пророцтва і віщунства була характерна для античного світу. І Нострадамус, звісно, йому наслідував. І ось цей весь його стиль пішов звідти.
І насправді тут, звісно, потрібно розповісти про те, звідки взагалі всі ці віщуни з'явилися і чому Нострадамус наслідував саме цю античну традицію. Безумовно, людство в той момент, коли воно починає себе осмислювати, хоче знати свою долю, що буде далі. Тому всілякі маги, віщуни, шамани і чаклуни були, і я вам хочу сказати, є при дворі будь-якого державного діяча. Навіть у наші дні всі цим користуються. Ну а за часів античних і доантичних, зрозуміло, були шамани, які ворожили на чому завгодно, але історія не зберегла їхні імена. І перша відома нам і інституція віщунів – це, звісно ж, Дельфійський оракул у стародавній Греції. Що таке Дельфійський оракул? Це храм Аполлона в Дельфах. Чому він побудований саме там? Тому що, згідно з міфологією стародавньої Греції, Аполлон на цьому місці переміг величезного жахливого змія. Так от, цей храм працював наступним чином. У ньому була віщунка, яка впадала в якийсь стан трансу, і в такому ось напівнепритомному стані починала щось там віщати. Жреці храму слухали її і починали всю цю лабуду тлумачити хто як хотів. Це було в сьомих-п'ятих століттях до нашої ери. Усі сильні люди античної цивілізації починають приїжджати до дельфійського оракула. Спочатку ворожіння відбувається раз на рік, потім за певними числами раз на місяць. <laughs> То чому б ні? Попит народжує пропозицію. Ніхто з порожніми руками, звісно, до дельфійського оракула не приходив. Його обдаровували всім, чим тільки можна. Знаменитий цар Мідас надіслав золотий трон. Лідійський цар Крез також платив їм величезні гроші. Загалом усе це було дуже популярно. І насправді саме від дельфійського оракула пішла ось така ось манера викладу пророцтв. Наприклад, греки ведуть війну зі Спартою і, відповідно, відправляють дельфійському оракулу послання. Підкажи нам, що робити, бо ворог сильний і жахливий. І дельфійський оракул каже:
Сховайтеся за дерев'яними стінами.
хм, ну от би ви, як цю фразу ви тлумачили? Побувати навколо Афін дерев'яні стіни і сховатися за ними? Здавалося б, чого простіше. Але ні, грецькі полководці здогадуються, що війну на суші не виграти, а значить, треба будувати флот, щоб завдати ворогові поразки на морі, і дерев'яні стіни, ці стіни з кораблів. І Афини перемагають у цій війні.
Ух, але це хіба не приголомшиве передбачення? Настільки точне, що складніше навіть взагалі щось точніше сказати. І ось так у всьому.
Не опалюйте посудини в печі.
Каже дельфійський оракул. Це трактують так. Ага, значить, людей у баштах не можна спалювати, тому що це буде сприйнято як жахлива жорстокість на війні і викличе ще більшу жорстокість наших ворогів. Або ж приїжджає Філіп Македонський, батько Олександра Македонського, і ставить дельфійському оракулу питання, як йому перемогти ворогів. І той каже йому:
Боріться срібними списами.
Ох, ну те ж ніби як зрозуміло, потрібно добувати срібло, благо воно є, і купувати срібні списи. <laughs> Але ні. Філіп був настільки розумний, що він зрозумів, битися треба не списом, а грошима. І починає карбувати срібну монету і просто купувати всі околиці. Ви тепер розумієте рівень цих пророцтв? І ще скажу про одне пророцтво, дане вже згаданому мною цареві Крезу. Це моє найлюбленіше. Загалом Крез пішов війною на персидського царя Кира і за звичкою приїхав до дельфійського оракулу. І той дав йому абсолютне е, геніальне пророцтво. Він сказав:
Перейдеш річку, загубиш велике царство.
ну, природно, Крез кинувся відразу на війну, адже варто тільки перейти річку і перемога у тебе в кишені. Ну, так він це зрозумів. Так ось, Крез перейшов річку, перси порвали його як тузик ганчірку, і він втратив своє царство. Тепер ви розумієте, що пророцтво – це поле для махінацій. Якщо людина володіє надприродними, на думку інших, здібностями, то це можна використовувати. І ось таким чином дельфійський оракул спочатку грає на боці Афін, потім його військовим дахом стає Спарта, потім вони переметнулися до персів і робили пророцтва для них. І всі ці лжепророцтва з часом починають спливати, і, звісно, все цей міф довкола дельфійського оракула вмирає. Але в історії він для нас залишається першою інституцією віщунів. Так от, тепер ми повертаємося до нашого героя Нострадамуса, який використовував ось такий ось мутний стиль.
У тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році він випускає перші центурії пророцтва, і вони стають дуже-дуже популярними. Їх тут же починають тлумачити, накладати на події, що відбувалися нещодавно, і казати «та старий, та правий». Слава про Нострадамуса починає поширюватися. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році він приїжджає до Парижа, але замість того, щоб наблизитися до королівського двору, його знову звинувачують у єресі та ставлять ті самі запитання, як він робить свої передбачення. І Нострадамус, який мріяв про славу королівського головного медика, головного астролога, тікає до Італії. Але його центурії залишаються. І ось через дуже короткий час тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року на лицарському турнірі трагічно гине французький король Генріх другий. Під час поєдинку на списах із графом Монтгомері той б'є його у панцир і ламає спис. Незграбним рухом уламок цього списа потрапляє в проріз королівського шолома і вибиває Генріху око. Генріх другий помирає і перед смертю попросив у жодному разі не судити Монтгомері. Мовляв, це був чесний поєдинок і, що називається, нещасний випадок. І тут виявляється чотиривірш Нострадамуса. Молодий лев нападає на старого, виколе йому обидва ока ударом у проріз у золотій клітці, і старий лев загине. Тут, по-моєму, вже все зрозуміло, що ось воно, класичне пророкування загибелі Генріха другого на поєдинку. Золота клітка – це шолом, старий лев – це король, молодий лев – це гра-, це граф Монтгомері. Це справляє просто ефект бомби, що розірвалася. Всі починають про це говорити. Нострадамус, який був в Італії, стає настільки популярним, що вдова Генріха другого, королева Катерина Медичі, вимагає його розшукати. І вони зустрічаються тисяча п'ятсот шістдесят першого року. Медичі настільки ним зачарована, що наближає його до себе. Він, звісно, одразу ж, як мудрий віщун, наштампував їй певну кількість хвалебних пророцтв, що все в неї буде добре та тощо. Нострадамус стає головним королівським медиком і головним королівським астрологом. І, власне, ось у цей момент з'являється легенда про Нострадамуса, який ще за життя отримує неймовірну славу.
Багато дослідників його творчості вважають, що Нострадамус у своїх центуріях описував не майбутні події, а ті, що вже відбулися. І оскільки він вважав, що історія циклічна, і тут важко посперечатися, то всі події повторяться через деякий час. Він, як сказали б сьогодні, був таким собі середньовічним політологом, який аналізував події, що відбуваються, і робив свої прогнози до того ж досить туманним способом. І далі, щоб зрозуміти взагалі, в чому суть, якщо ви погуглите передбачення Нострадамуса, то там все передбачено. Перша і Друга світова війна, смерть Миколи Другого, аварія на Чорнобильській АЕС, смерть Сталіна, розвал Радянського Союзу. Усе це передбачено і все це абсолютно дуже добре написано. Проблема тільки в тому, що, звичайно ж, це не так. Тому що будь-який чотиривірш трактувати можна як завгодно. Зараз я вам наведу кілька прикладів.
З'явиться великий антихрист.
У різні часи це відносили до Наполеона Бонапарта, Гітлера або Сталіна, або сьогодні, знаєте самі до кого.
Розпочнеться велика війна між мусульманським Сходом і католицьким Заходом.
О, блін, теж мені передбачення. Та ці війни відбувалися постійно, навіть за часів Нострадамуса. Я мовчу вже про хрестові походи. Один із тлумачників творчості Нострадамуса, Шевіньї, навіть намагався накласти все це на науку, що Нострадамус нібито бачив сонце, яке повторює свої цикличні затемнення. Відповідно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році з'явиться великий французький король. Ну, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік минув, ніяких королів або великих державних діячів у Франції з часів де Голля так і не з'явилося. <laughs> Макрон, ну, якщо ти мене дивишся, то пробач. <laughs> Ідемо далі.
Коли перевернуться носилки вихору і стануть один проти одного ті, хто закутаний плащем, республіка буде потривожена новими людьми. Тоді білих не можна буде відрізнити від червоних, тоді білі і червоні поміняються місцями.
Ну, загалом це до всього підходить. До релігійних війн протестантів з католиками, до Великої Французької революції, до громадянської війни в Російській імперії, у громадянської війни в Іспанії. Ну, загалом трактуй як хочеш.
У всесвіті буде створене одного монарха, який надовго житиме в мирі. Тоді загубить шлях рибальський човен, і управління буде відбуватися з великим збитком для всіх.
Геніальне откровення. Крах будь-якої країни можна підвести під цей чотиривірш.
Скільки разів ти будеш узяти місто сонця, в тобі змінюватимуться варварські і порожні закони, твоя біда наближається, ти постраждаєш ще більше. Велика Адріатика покриє твої вулиці.
Ну це про яке місто можна так сказати? Це, в принципі, можна сказати про Афіни, Венецію або ж про Константинополь, тобто Стамбул. Під багато міст це підходить.
Зі сходу прийде пунічне підступне серце, розсередить Адріатику і спадкоємців Ромула, з ним прийде лівійський флот, спорожніє храм Меліти і сусідні острови.
Тут одразу читається навала арабів в Європу. Але також це можна підвести під вибух літака над Локербі в Шотландії тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, бо буде потім доведено, що спонсорував терористів лівійський диктатор Муаммар Каддафі. Таким чином, звісно, жодних точно передбачених Нострадамусом речей не існувало. І навіть ця історія про Генріха Другого, з якої все почалося, вона теж найімовірніше була потім притягнута за вуха. Існує також міф про те, що пророцтво Нострадамуса дуже боявся Гітлер, тому що Нострадамус написав про те, що великий Гістер буде ув'язнений у залізну клітку. І ось Гітлеру сказали про це пророцтво Нострадамуса, про те, що росіяни тебе схоплять у полон і возитимуть, як вони возили всіх лідерів селянських повстань у залізній клітці міськими площами, а потім, звісно, тобі відрубають голову. Мабуть, тому він наклав на себе руки. А потім виявилося, що Хістер – це давня латинська назва Дунаю, а залізну клітку можна трактувати по-різному. Або будівництво ГЕС, або береги будуть укріплюватися, або ще щось. У цьому ж чотиривірші йому потрібен був союз із Туманним Альбіоном. І нібито, прочитавши це, Рудольф Гес полетів до Англії перед нападом на Радянський Союз, домовлятися з британцями, виступити спільним фронтом і перемогти більшовиків. Тож такі ось туманні формулювання призвели до того, що дійсно будь-яка доконана подія моментально трактувалася як така, що її передбачив Нострадамус або Ванга, про яку ми поговоримо, напевно, в наступних відео. Ну а на цьому все. До побачення, пані та панове.
Пророкую, що це відео е, подивляться багато людей.
Ні, ну, це ж не по-нострадамськи. Надо щось е, інше.
Пророкую, що деякі люди, які будуть е, дивитися пророцтва Нострадамуса,
Вони зовсім, коротше, з глузду з'їхали. Це якісь дураки. <laughs>